Наш загін! Станіславська десятка! Наш девіз! Ми команда з Прикарпаття!
Молоді, талановиті, а найголовніше працелюбні. Ці хлопці та дівчата обрали для себе незвичну альтернативу дозвіллю – трудовий загін. Поки студенти традиційно відпочивали, Станіславська десятка наполегливо працювала в Криму на всеукраїнському фестивалі молодіжних трудових загонів. Якщо творчі конкурси та естафети далися нелегко, то трудовий десант на виноградники не залишив жодного шансу бур'янам. Основний пріоритет цієї молоді – працювати на благо України.
Молодь дійсно зараз зайнята різними абсолютно справами в плані дозвілля. Ідея того, щоб молодь була зайнята власне в дуже корисних справах, не просто там, звичайно, відпочинок відпочинком, але щоб допомагала населенню, допомагала Україні і Україна процвітала завдяки нам, трудовим загонам.
Із всеукраїнського фестивалю привезли не лише емоції та враження. Прикарпатці вибороли почесне п'яте місце. Традицію трудових загонів на Івано-Франківщині відроджують уже третій рік поспіль. Втім, стараються наповнити радянські зразки новим змістом. Точніше, віднайти універсальну форму, де б молодь поєднувала дозвілля, спорт та власне працю.
Молодь проводить час літніх канікул змістовно, тобто вона знаходить нових друзів, займається творчістю, займається спортом, не просто десь байдуже на лавочці з пивом. Ніхто не допустить їх до якихось серйозних дороговартісних речей, але до благоустрою, до висадки зелених насаджень, до збору урожаю, так як вони робили, наприклад, збір винограду, до таких речей це можна робити.
Фестивальне літо завершилося, а у Станіславської десятки робота не припиняється. Головне завдання – розробити схеми для розвитку трудових загонів в області, а поміж тим і традиційна праця – озеленення та прибирання міста.